Малята, доброго ранку! Сьогодні у нас ліплення. І будемо ми з вами ліпити україночку. Пам'ятаєте, як ми з вами колись ліпили смайліка? Принцип той же. Розкатали кулю, потім її сплющили, і вже виходить личко українки. Отак рівнесенько краєчки всі розім'яли. Тепер беремо блакитного кольору пластилін, відщіпуємо, маленька ковбаска, ділимо її навпіл і скочуємо дві малесенькі кульки. Здогадалися? Так, це оченята нашої україночки. Так, добре приліпили. Тепер робимо малесенький носик, а з рожевого пластиліну теж розкочуємо маленьку ковбаску, трішечки її згинаємо, приліпили. Ось яка посмішка чарівна у нашої україночки. А тепер підготований гафрований папір ось таким чином нібито вдавлюємо зворотньою стороною пензлика. І що ж ви помітили? Цей папір вдавлений нагадує нам, що різнокольорові квіточки на голівці нашої україночки. Ви знаєте, що всі україночки носили на голівці віночки. Плелись віночки з різнокольорових квіточок. Бачите, які кольори в мене, у вас можуть бути інші. Якщо у вас нема кольорового гафрованого папіра, ви можете використати білі серветочки і розфарбувати їх будь-якою фарбою, дати їм підсохнути, і у вас вийде краще, ніж у мене. Дивіться. Так, віночок є. Чого ж не вистачає? Не вистачає, звісно ж, Стрічок. Так, кожен віночок має безліч різнокольорових стрічок. Таким же чином ми робимо всі стрічки. Зелені, червоні, жовті, за допомогою тоненько розкоченої ковбаски. Дивіться, як це я роблю і як притуляю до віночка. У мене такі кольори, ви можете використати і жовтий, і зелений, і блакитний, і червоний. Це ваша фантазія. Коли розкочимо всі стрічки і притулимо їх до віночку, вийде справжнє диво. Ось яка гарна україночка в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!